Першим у водичку відправиться мій пошуковик. Це Dual Eli Magnet. Я ним завжди шукаю активного судака. Дуже цікава модель. Далеко літає, хоча, в принципі, то під час ловлі нічного судака це і не потрібно. От. Але приємно в будь-якому випадку. Так от, моделька та тонуча. От. Але за наявності такої течії, як цього року в Дніпрі, вона стає, в принципі, то ідеальним суспендером, і воблер заходить саме на ту глибину, з якою і потрібно ловити судака вночі. Всі абсолютно, хто от живе і ловить постійно на Дніпрі, от, на сто відсотків люди знають, що перший поштовх води, він дуже і дуже важливий. І його реально потрібно враховувати, тобто є навіть певні графіки, деякі люди записують, запам'ятовують. От, вони можуть відрізнятися, там, наприклад, в будні дні та у вихідні, от, але це варто пам'ятати і приходити завжди потрібно вчасно, в першу чергу. На Дніпрі, коли починають колихати воду, штовхати, як тут кажуть, то активність судака, пікова активність, вона якраз приходиться на цей час. Окрім того, що це, в принципі, така вечірня нічна риба, вечірній нічний хижак, от, він ще і дуже сильно тут залежить від цього поштовху, тому що я вже колись розповідав, кормову рибу сильною течією починає підтискати в берег, от, і, власне, пастухи йдуть за нею. І найцінніший такий, взагалі, найкоштовніший саме той час, коли тільки-тільки наштовхнули, і вода ще не розігралася, тобто не досягла свого апогею, якщо так можна висловитися. І тут в мене буде порада. Не забувайте про закони фізики, коли обираєте ділянку для ловлі. Бо чим ближче ви знаходитесь до ГЕС, тим менше в вас часу відчувати цей поштовх. А чим далі, тим довше триває ефект цього струменю. За моїми розрахунками, Бухара – це оптимальний варіант між тривалістю і ефективністю. Але не буду казати гоп, поки не спіймаю рибу. Тут же е, частина цього берегу трішки так, ну не трішки, а серйозно здичавіла. Взагалі-то для Дніпра це не норма, тому що от, якщо подивитися, скільки взагалі тут рослинності росте, в принципі, скільки тут сміття. Раніше на Дніпрі, коли взагалі цієї набережної не було, течія була настільки сильна, що просто стоїш, в тебе пісок з-під ніг вириває. От. А зараз течія сповільнилася настільки, що тут, в принципі, нормально абсолютно ростуть рослини. І наразі ось ця от частинка, Вона від моста продовжується і нижче, ну там десь метрів так п'ятсот, а то й більше. Вона доступна лише для рибалок, які користуються вейдерсами. От. А вейдерси – це прикольна штука, але якщо у вас А, є власний транспорт, Б, якщо ви живете тут десь поруч. Якщо вони є, в будь-якому випадку використовуйте, знадобиться. Тут, в принципі, хоч якось можна підступитися до води поближче. А ще в мене, чесно кажучи, відчуття, що ми десь на болоті, тому що комарів, <laughs> я не знаю, чи видно на камеру, але просто неймовірна кількість. Знімай. Поки я жалівся на комах і розказував про різні закони фізики, наш режисер Олег М'ясников, який одночасно зі мною захопився нічним стрітфішингом, вже виводжував свою першу рибу. Гарнюнький.
Завдяки саме цій програмі я впіймав свого першого нічного, ну і другого, і третього е, нічного судака. Також для мене було дивно, що я впіймав нічну рибу, таку як щука, причому вона була доволі таки велика.
Тож, будьте обережні, нічний стрітфішинг викликає залежність. Перший судак зловлений, і це говорить про те, що мої розрахунки все ж таки працюють. Правда, поки не в мене. Мене е, дуже, я не можу навіть сказати тішить, тому що це в якійсь певній мірі злорадство, тому що м, я пам'ятаю, коли Олег тільки но переїхав в Київ, це був такий суто ультралайчик, наноджиговік, який, ну, адаптував за те, щоб ми ловили якусь таку рибку, проте багато. Типу, це класно, це прикольно, от, але зараз він вкусив київської ловлі, взагалі зрозумів, що таке Дніпро. Я вже починаю розуміти, що він з кожним разом там з нашого стафу намагається взяти собі вже вудку якось так подовше, там, типу, і так далі. От, але в будь-якому випадку у нього виходить ловити, і мені це подобається, тому що, ну, не знаю, просто мені це подобається. І щось я, чесно кажучи, так давненько-давненько не бачив, щоб його нановудка взагалі полишала той куток, в якому він її поставив, коли тільки зайшов перший раз в воду. Угу. Угу.
Називається «Навчив на свою голову». Тепер він розповідає, як мені кидати, які воблери використовувати. Але це приємно.
Чому саме я погодився ловити ночі таку рибу? Я чув, що ночі можна зловити і головня за два кілограми, і судаки трапляються від півтора до двох, до трьох кілограмів. І саме з цієї причини я поїхав з Дмитром на таку рибалку. Але ж зараз мені попадаються лише маленькі судаки. І я чомусь собі так вважаю, що повинна бути якась схема для того, щоб піймати такого великого. Але ж цю схему потрібно ще розгадати. І я сподіваюся, що саме з Дмитром Петровським мені вдасться розгадати цю маленьку таємницю.
Зміна воблеру обумовлена тим, що тут радикальна мілина. І, в принципі, то течія сповільнена. І от мій Елі Мегнет, він аж підпахувати дно починає. Стрьомно тут це робити, тому що каміння, дуже багато тут якихось там битих склянок, пляшок. Можна реально дуже легко втратити приманку. Тому завжди варто з собою мати декілька варіантів з різним заглибленням. По кольорах здебільшого натуралка. Ну, це принаймні з того, що я використовую. У мене є стара така звичка, я свого часу займався гайдінгом. От, і звик е, товаришів ставити на кращі місця, ніж залишаю собі, для того, щоб вони сто відсотків відловилися. От, і мені щось здається, що в даному випадку саме так і вийшло. Тут стояло два судака. Місце реально перспективне, тому що е, є корч, за корчем є невеличка зворотка, видно, що біла риба вистрибує. От, і, скоріш за все, два чергових там стояли, і два чергових були зняті. Тому я наразі піду шукати собі нормальну ділянку, тому що все ж таки хочеться не просто, щоб була риба в кадрі, а щоб вона ще побула якось в мене, мабуть. Тільки за законом підлості, чим більше відповідальності і сподівань на тебе покладають, тим менше шансів, що вийде щось путнє. Поки що йому щастить з судаком. А мені, скоріш за все, зараз пощастить відірвати один з моїх найулюбленіших пошукових воблерів. Не хочу навіть думати, що сьогодні не мій день.
Хоча, насправді, на такій риболовлі, на якій не так вже часто і втрачаєш воблери, на ночній ловлі судака на воблери, це вже друга втрата. Якось так неприємно.
Якщо врахувати всі втрати, то можна зробити висновок більше ніколи не ходити на риболовлю. Це точно не про нас. Тому швиденько перев'язуюсь, і ось вже новий воблер летить у воду.
Насправді я розумію, що зараз світло затуляє, але рибалок як на Хрещатику. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Це тільки ті, яких я бачу. І всі зосереджено прийшли на гатку.
Тож, в таких умовах високої конкуренції головний принцип стрітфішингу станеться у нагоді. Не стійте на місці, переміщуйтесь. Тому ми пішли далі. Вниз за течією, намагаючись захопити позитивні наслідки від поштовху води.
Нарешті дійшов. Це, мабуть, передостання точка на сьогодні. Дійшли до гатки. Вона знаходиться ближче до пам'ятнику Кию Кота Хоривові. От. І реально виглядає як такий дуже довгий поперечний перекат. Тому я зараз хочу його обловити перед цим перекатом. Тут трішки пошвидше течія. От. І потім хочу знайти декілька звороток і обловити вже нижче перекату. Це вже буде остання, мабуть, на сьогодні локація, тому що вже пізно. І не такий вже і сильний сьогодні Дніпро. Не сильно піднялася вода чомусь. Скоріш за все, нижче по течії Канів відкрив шлюзи і просто рівень не набирається, на жаль. Течія є, рівня немає. Іноді так буває, це, звичайно, мінус, проте Олегу це не завадило. От. Ну і, в принципі, поки в нас не клює, поки просто ловимо, в мене є деякий час з розумним обличчям. Ні, зачеп. З розумним обличчям порозповідати взагалі про воблери, які використовуються при ловлі судака. В першу чергу, і частіше за все, я навіть це буду робити наглядно, використовуються воблери класу Minnow. Це такі прогонисті воблери, які мають не дуже е- Так виражену свою власну гру, сильно виражену. От. Вони можуть бути різними за розміром, трішечки відрізнятися за формою. Ну, ось, наприклад, я зараз покажу там три тих, які я раніше найчастіше використовував. От. Зараз в мій арсенал додався ось такий Hardcore Shallow Runner. Він створений саме для ділянок з дуже-дуже мілкою водою, і мені щось здається, що я зараз на нього перейду, тому що тут, ну, насправді дуже мілко. От. І також мені дуже подобаються воблери від компанії Lucky Craft серії Pointer. Але, на жаль, в мене був лише один такий потрібного розміру та кольору. От я його обірвав. У мене є ще один. Проте за кольором він не дуже то сюди підходить. От. Іноді використовують е, ось такого планку, плану приманки. Це вже форма називається шед, проте м- він за грою як кренк, за формою як шед. Ось це, наприклад, чистий шед. Перепрошую. Та що ж таке? Ось це чистий шед. Він за формою ближчий до міножки, проте має доволі таки серйозне заглиблення. От, і такі воблери частіше використовують, коли ловиш судака, наприклад, десь на Десні, під обривистим берегом, де реально під ногами одразу ж може починатися, ну, така реально суттєва глибина. Я, наприклад, якщо обрати собі таку київську коробку, містянську, щоб використовувати саме для стрітфішингової ловлі судака нічного, я би радив використовувати в першу чергу ті воблери, а, які не мають дуже явно вираженої власної гри, от, які під час проводки проти течії, а частіше за все ми ловимо проти течії, будуть лише так, ну, ледь-ледь так коливатися. Їх можна збивати, робити якісь паузи, підзбивати. От. Але я частіше за все ловлю на рівномірку. Другий момент, про який я хотів би сказати, я для себе помітив, що найкраще вночі працюють звичайні такі от натуральні якісь кольори, імітуючи саме малька. Іноді це можуть бути там відхилення у вигляді там якоїсь там лимонної спинки або ще чогось, але в принципі здебільшого я використовую натуралочки. От. І останній момент, який я хотів би вже сказати саме суто про проводку. Проводку частіше за все я використовую максимально рівномірну, максимально повільну.
Це вже такий медитативний момент нічної ловлі судака. Але іноді, коли стає сумно, починаєш там якось робити такі якісь збівочки. Але частіше за все на рівномірку клює.
Частіше за все, але точно не сьогодні. Або точно не на цьому місці. Бо тут навіть воблер, призначений для ловлі на маленьких глибинах, риє дно. Замінити мені нема чим, тому я роблю єдине, що можу в цьому випадку. Йду на іншу точку в пошуках нормальної глибини. Бо, як виявилося, рівняння з силою поштовху я розрахував, а нюанс з рівнем води – це вже теорія вірогідності. Власне, як і з моїм нічним судаком.
Оце новина. Я навіть не знаю, що то клюнуло, чесно. Я краще послаблю фрикціон, тому що ну, мало не, не відірвало. Ти, ти зняв?
Не знаю. Називайте це як хочете. Закон підлості, теорія вірогідності, риболовне прокляття. Але сьогодні зірки склалися хоч і дуже красиво на нічному небі, але точно не на мою користь. Можливо, ще й сам судак вже трошки розбещений великою кількістю риболовів і різноманітними приманками, втомився і відійшов від берегу.
По-своєму дуже медитативна штука. Взагалі ця ловля судака нічного. Особливо на воблера. Я насправді, не дивлячись на те, що сьогодні нічого не спіймав, все ж таки нічого проти не маю того, що я обрав сьогодні своєю головною приманкою саме воблер. В цьому є, е, я навіть не знаю, як це точно описати, але якась така дивна фішка, знаєте, коли більшість відчуттів просто вимикається. От. Ти просто сидиш, крутиш котушку з певною швидкістю, проводка не складна, тобто мозок просто відпочиває. Ти нічого не бачиш, ти можеш відчувати тільки руками. А, єдине, що ну, намагаєшся помітити яка, якусь там певну різницю у тому, як тече вода. І від того, як тече вода, який малюнок вона має на поверхні, від того і залежить, куди ти будеш закидати свій воблер.
Все інше, в принципі, втрачає важливість. І це приємно.
Стрітфішинг створений для задоволення. Тому я вирішив не розчаровуватись через невдалу риболовлю, втрачений воблер та нереалізовану покльовку великої риби. Я знайшов Олега, ми попили чаю, обговорили всі новини та плітки, хто що чув і бачив. Обмінялися власними спостереженнями. Врешті-решт, судака ми все ж таки спіймали. І на нас ще чекають великі справи.